Всім бажаю здоров'я. Зібрав ось такий РЕБ на діапазон чотириста - шістсот мегагерц з використанням отаких баз для антен. З досвіду використання в бойовому підрозділі, що хотів сказати. По-перше, не використовувати в ребі ніякого пластику, тільки метал, алюміній або нержавіюча сталь. По-друге, ніякої зайвої електроніки. По-третє, розміри. Чим менше, тим краще. По-четверте, мене часто питають, чому не ставити термореле на вимикання ребу від перегріву. Не ставлю, тому що бачив, як люди згорають від F P V-дронах саме в машинах. Якщо РЕБ відключиться і в цей момент прилетить F P V-дрон, то людям буде похер в машині, згорить той модуль чи не згорить. Тому я ставлю тільки датчик температури і все, ніякої зайвої електроніки.